Це буде відео про садівництво і те, як ми з несадівників, чоловік містянин, а я з кривими руками трошки. Бачите, нам вирубали рози, коли робили септик. Це буде, <laughs> може, наступне відео. От. І ми ще, щоб зробити септик, звідси забрали, здається, черешню, яка тепер в нас аж під цією горою глини лежить. Рози в нас росли отут. І через це почалася вся садівнича наша кар'єра. Ні, ще купила я була одну хризантему десь ще в вересні, і я її ось тут. Її заїздили тачками, коли все возили. Вона була рожева. Ну, потім я посадила ще хризантеми. Коротше, і далі буде відео про те, як оця вся садівнича кар'єра в нас починалася і продовжувалася. Бо фактично тут всі оці діляночки, і діляночка навіть перед фірточкою отут. Я її щойно пофарбувала трошки. Отут ми посадили ще деревце. Це все перетворилося, бачите, який красивий захід сонця. Фактично в садівничий <laughs> міні-проект наш. Десь нам давали люди рослини, десь давала мама, десь викопували в лісі. Оці дуби, наприклад, викопані в лісі. Надіємося, що це приживеться, тому що деякі дерева, на жаль, нам не вдасться врятувати на цій діляночці. Тому дивіться. Досвідчених садоводів прошу відійти від екранів. Саме я казала, що ми нічого садити не будемо. Не пройшло і півроку, як в берцях 46-го розміру я шурую закопувати абрикос. Ця людина, тобто я вирішила, що може вже вирощувати все на світі. От, тому я притараканила, значить, що у нас тут абрикос, Кизил, <laughs> не питайте, це не я замовляла, і троянди, оце все. Я надіюсь, що вони пережили дорогу, тому що вони вже біля тижня мандрують. Трошки ґрунту, але цей ґрунт це у нас для того, щоб замішати з пісочком і посадити крокуси і тюльпани, і нарцисика. От, і мені порадили таку штуку купити. Ще порадили тюльпани спеціальну корзинку купляти, але її, на жаль, не було в наявності. От, і зараз буду замочувати фунгіцид, чи як воно, для того, щоб ці всі, значить, цибулькові обробити перед посадкою на 2 години. Ще я не можу себе назвати якимось там садівником, що я людина, яка захоплювалася завжди рослинами, швидше я не розуміла це захоплення. От, і не можу похвалитися, що в нас тут, хоча в нас є сад прекрасний, що в нас тут все на ділянці класно, тому що більшість дерев вони уражені, їх потрібно всі обробляти, і ми це зрозуміли і дізналися вже занадто пізно.
Щоб починати це робити, і поки за всіма там проблемами комунікації, відсутності світла, води і так далі дійшло взагалі до того, щоб роздивлятися, що ж тут навколо, то пройшла така значна частина часу, вже кінець листопада, сезон дощів, сезон вологи, і починати обробку якусь проти там шкідників, якихось грибків і так далі вже запізно. Тому сад у нас із своїми проблемами і з усім перекочовує на наступний рік. У нас вирвали троянди перед будинком, які росли і були такі прекрасні просто види з вікна на вулицю. От, і доведеться їх поновлювати самостійно, тому що роботи іноді знищують той краєвид, до якого звикаєш, і потрібно якось із цим миритися, щось робити. Тому в мене почалася така купівельна лихоманка на рослини, хоча я ніколи від себе цього не очікувала. І я була тією людиною, яка спочатку: ой, який красивий гіацинтик в Епіцентрі, купую гіацинт, а потім підкидаю його на клумбу під будинком, щоб його хтось із тих, хто займається тими клумбами з ОСББ, посадили. От, і розумію, що в мене він просто там в квартирі помирає. І я взагалі з рослинами трошечки не те, щоб не дружила, але вони в мене досить часто <laughs> помирали. І я не тримала там багато якихось кімнатних рослин, можливо, кілька вазонів, які не помирають. Зараз мені надарували, от я втретє запитала за лілії, і мені подарували тут тюльпани і багато всього. Зараз буде огляд. Я посадила, потім покажу вам, що я посадила тут на ділянці випадково, бо спочатку мені там мама почала замовляти, я думаю, на що ти мені це все замовляєш? А тепер я вже цьому радію. Значить, це ще з моїх замовлень. От, це із магазинчика, інтернет-магазину, і він є фізичний в Калинівці, Садим чи як. Так, здається, так, але тут немає цього надпису. Це в мене підсніжник і пролісок. Так, покажу вам спочатку, що як вони виглядають. Це для, не знаю, там 12 чи 20 гривень десь коштує це у нас підсніжник. Ось такі великі цибулинки. Я просто поштучно додала до замовлення до троянд, тому що мені потрібно було набрати мінімальну суму замовлення. Так само пролісок, от ви бачите, досить таки великі ці цибулинки. Далі переходимо до того, що мені подарувала пані Світлана, яка побачила <laughs> мої бідкання про те, що в мене немає рослин, і вирішила поділитися. Значить, тут у нас дуже багато цибульок різних тюльпанів, її власних. Їх потрібно, напевно, замочити фунгіцидом. От, їх тут дуже-дуже багато. Тюльпани ось такі, які вона, напевно, купувала. Тут є кілька таких листочків, що тут написано. Значить, підсніжник з солодким ароматом LVC, здається, так це читається. І тюльпан середній Діснейленд Париж. Це ось тут, в цьому маленькому, значить, в'язочці, пакетику.
І ось така невеличка авоська більших трошки цибулинок. Тут можна побачити Queen of Night. Це в нас тюльпани. Тюльпани чорні. Я там ставлю десь картинку, вони мають бути дуже класні. Я дуже люблю чорні тюльпани, тому цей подарунок дуже в тему. Була в мене надія, оскільки це така перша моя посадка, певно, за 27 років життя, і ще колись в дитинстві я садила з мамою, що можна буде відкласти їх на весну і посадити на весну. Але більшість їх, ви бачили, що всі, які я діставала, вони вже з росточками. Я покажу, щоб було видно. Тому треба садити вже зараз. Тому будемо зараз обробляти ці тюльпани. І ще в нас тут в пакетику є насіння. Насіння суміш сортів такої капусти. Ось така, значить, амарант метільчастий, це у нас як щириця така культурна. Матіола, ось така і ось така матіола. І горошок запашний. І покажу, значить, ще її власні тут є зібрані. Що це у нас? Чорнобривці. Тут різних трьох сортів. Чорнобривці «Золотий вік». Тут у нас закривається цей бетлик самі чорнобривці, чорнобривці. Одне слово не можу, купідон лимонний, напевно, написано. От такі в нас подаруночки. І це все потрібно зараз посадити. Не знаю куди, бо там вже місця не вистачає на наших клумбах. Купила я в Епіцентрі ось таку штуку для тюльпанів, щоб їх посадили. Мені пояснювали по-різному, що сюди потрібно їх викласти і в цьому посадити. По-перше, щоб легше їх діставати при пересадці навесні. Не знаю, на що їх пересаджувати навесні, але що тюльпани самі опускаються в землю і що тюльпани люблять їсти миші в землі. Тому отака от штучка. Далі це я в Епіцентрі взяла фундазол, щоб їх замочити. І ще у нас цілий пакет жоржин. Ось такий корінчик жоржини, який потрібно їх пересипати пісочком. Відео зупинилося, потрібно жоржини пересипати пісочком, і вони в нас дуже такі величенькі, і опустити в сухе прохолодне місце. Насправді погріб у нас не прохолодне і сухе місце, прохолодне то точно, але не сухе. І тому, напевно, ми їх будемо десь зберігати тут в будинку. Тому зараз цим і займемося. Зараз вже 3-я година і досить швидко смеркає. Тому я, можливо, на 1,5 годинки замочу, вийму, щоб вони висохли, ці рослинки. Тут от це в нас ці два підсніжники і пролісок, які приїхали. Тут я вийняла ці бумажки просто з надписами і в сіточках їх опустила, і в ці всі, щоб просто в пластиковій формі, щоб їх не виловлювати. І ось це окремо ці тюльпани, які міксом. От.
Поки що вони просто так постоять у замоченні у цьому фунгіциді, а потім я їх вийму, поставлю сохнути, щоб вони висохли, і приїду днями висаджувати. Можливо, мені до того часу прийдуть хризантеми, мені ще знайома мала вислати хризантеми, і, можливо, їх разом посаджу. Це вже у нас розведений цей фунгіцид. А тут такі ці всі цибулечки в пакетиках, бачите, де це у нас два нарцисика тут. Тюльпанчики, крокуси, тобто я собі літерами просто позначила. От такі цибулинки. Я надіюсь, що їх не поплутаю. Вони тут всі маленькі, деякі. Виявляється, що тюльпанчика більші такі ці цибулинки і менше на них лусочок, а крокуси отакі маленькі, а нарциси ось такі. Ну, для мене це відкриття. Я таким займаюся, певно, вдруге в житті, колись в дитинстві хіба що садила з мамою, але я цього вже не пам'ятаю. Значить, далі у нас ситуація така. Вже замочені у нас то у нас що? То тюльпани, це крокуси, то два нарциса плаває, і тюльпан до них прибився. Тут у нас зараз троянди, кизил і абрикос. Стоять і <laughs> відкисають від тирси, які вони були. Я навіть не знала, що це тирса. Коротше, якби не Інстаграм, в мене просто зараз тут несеться програма. Роблю, не знаю що, но роблю. От, це називається так. Лопата стоїть, і тут планую цю садити абрикосу і кизил. Бачите, корінчик якийсь стирчить. Можливо, тут виросте троянда. І отут у нас пагінець один лишився. Може, в нього там теж якісь є друзі, може, в нього теж щось виросте. Значить, я здихаю. Ну, що я зробила? <laughs> Таку дорожку. Помастила своє взуття, твоє взуття. Це три рози. Отут головне, десь купимо штапики, оцю розу ще захистить. Я їх впритик посадила, але побачимо, що з цього всього на той рік виросте. Отам ота сама дорога англійська, оці дві ось, не пам'ятаю, як вони там, крокуси.
Тюльпани, нарциси. Я думала, що тут буде анархія, мать порядка. Але, в принципі, от виглядає, наче це спеціально попід дорожку рози. А тут така вже клумбочка. Хезе. Якийсь порядок, прямо там дерева. Це в нас абрикос Пріція. В садочку буде між деревами. Тут у нас кизил цемент в бермудському трикутнику між двома вишнями. І це яблуня, здається. Може, він тут буде рости нормально, бо отам у нас просто лугові трави. І вкопати там землю <laughs> абрикос, це було дуже важко. Тому тут мені трошки легше. Значить, ситуація в мене зранку. Оце все добро притараканило. І куча всього просто. Списочок. Дзвіночки, півонії, лілія, гортензія біла, наперстянка, лаванда, півник оранжевий. Тепер ще лишилося розібратися, що де, бо по запаху я тільки поняла, що тут лаванда. Все. Все остальне, <laughs> я не знаю, де тут що. Покажу вам, наскільки я зійшла <laughs> з розуму. Мені подарували морозника, подарували тюльпанів чорних і ще якихось тюльпанів, і ще отаких тюльпанів, і ще чорнобривці, і всякі там насіння в пачечках, чорнобривці внизу там. От, а це жоржини, які треба посадити. І отут це сміття, а тут в мене троянди намагаються віджити, які в нас на діляночці. Значить, це вже в новій курточці, так скажімо, в новому образі. Я так і не перезувала кросівки і не чистила їх, тому що зараз вони будуть такі самі і навіть гірші. А можливо, я взую оце 45-го розміру взуття чи 46-го чоловіка і піду садити. Але в ньому ще важче садити. Я ще, крім болгарки і отаких штук, там з каналізацією проведення, які ми плануємо, я накуповую зараз, значить, рослини. От, і придбала таких кілька троянд. Це останнє моє придбання із троянд, тому що почалося похолодання. І не знаю, поки де їх зараз посаджу. Вони добу в мене пролежали. Треба їх зараз десь висадити. Бо мої посадочки почалися з цього куща першого рожевої хризантеми, яку закатали спочатку, коли возили тут пісок. Потім оце не рожева, це така різнокольорова біло-жовто-рожева. І вона була помаранчева, але стала чогось жовто, така рожева-червона. От. І потім у нас тут величезні були троянди, які нам зірвали. Я надіюся, що вони відновляться, бо є отут от такий невеличкий стурпачок і ось цей от такий маленький.
Але я вже почала садити троянди і мене не зупинити. <laughs> Тут одна троянда, тут інша, там ще одна. Та англійська на штамбі, ця одна з них теж якась англійська. Одна з них жовта, бо тут були жовті троянди, які мені зірвали. Там, значить, кущ троянд червоних, який єдиний залишився від власників. От, тут вже крокуси, тюльпани, нарциси. Це мама передала цю, як вона називається? Настурцію чи як? Лілії, дзвіночки. І от тут в мене величезний такий квітник і все, що завгодно. Це ми з чоловіком купили по 50 гривень на базарі. Можливо, їм чи вони хворі, чи щось не вистачає, сосну і це в нас туя. І надіємося, що вони приживуть. Дуба посадили. Це теж села дуб, тому він нам дістався безкоштовно. Лілії теж. І теж тут всюди дзвіночки. Ще тут у нас півонії. Це в нас гортензія біла і теж піонія. Одна з них, можливо, буде червона піона, а можливо, обидві будуть білі. От, але вони викопані з різних місць. Взагалі їх можна було ще більше, там розділялися кущики, можна було ще більше посадити. Просто в мене не вистачає місця, бо в нас тут через такі різні земляні роботи все в глині, вона дуже така міситься, чіпляється, коли ти щось робиш до ніг. От, і не хочеться лишній раз щось взагалі садити, щоб, по-перше, важко, чіпляється все до ніг, немає де, все на прохідній зоні і все може затоптатися. Тому от в нас і тут така стежечка, і вона буде тут викладатися нормальна нова стежечка. І щоб взагалі не пошкодити рослини ці самі. Тому поки що вони всі будуть більш-менш при купці садитися, без якогось особливого принципу. Далі побачимо, що з цього вийде. Це у нас пісок на стяжечку в ванну. Значить, щойно я посадила дві троянди шраби, ще сюди додала. Це такі троянди, які мають, якщо вони приживуться і все буде добре, вирости десь метр 50-2 метри максимум, і бути десь такими цвісти квітами, схожими до цвіту яблуні. Тому, можливо, ми щось таке тут скоро побачимо. Скоро, через багато років. Ще посадила отам от абрикосу. Зараз ми її провідаємо. О, там ще якийсь котик. От.
Дуже надіюся, що наша ця абрикоса виживе, бо тут у нас на деревах поруч от якийсь грибок є. Ми ще це дерево поруч тут не спиляли, не було можливості. Але, можливо, спиляємо. Показати, які у нас великі, просто величезні горіхи ростуть на ділянці. Тобто це от від них шкаралупки такі, да? Ось, наприклад, новий горіх. Це, напевно, старий якийсь вже лежить кількарічної давності. Тут ними, бачите, так всіяно. От на моїй руці він. От він на лопаті. Ну, взагалі він більший за такі маленькі середні якісь горішки. Набагато. От, і ось це дерево. І 22 листопада ми можемо їсти малину. І ще десь отам є. Листопада і чергова посадочка квітів. Тут замішаний ґрунт з пісочком. На кінець всі у нас цибулькові, барвіночок і хризантеми, які мені <laughs> вже прислала підписниця. От, мені перші подарунки такі з інтернету прийшли. Гнилих яблук не без того, але загалом вони цілі, нормальні. Якщо ви хочете такий ретрит біля Вінниці собі влаштувати за безкоштовно, <laughs> абсолютно. Просто приїхати, обірвати кілька дерев і мати на всю зиму запаси. Можливо, до речі, майстри по зефіру, це їм дуже була б актуальна інформація. Якщо у вас є, скиньте їм, хай приїжджають, обривають всі яблука і <laughs> готують зефір, якщо їм ці яблука підходять. Ми абсолютно будемо раді. Там ще далі на ділянці ще є десь якісь дерева, але ми просто зараз без землеміра не знаємо <laughs> межі цієї ділянки нормально, тому краще оці, які біля будинку є дерева, їх обірвати. От, і загалом ви бачите, горіхи вже обидва опадали. Горіхи ще де-не-де є по землі, можна позбирати. От, і таких фактично два яблука. У нас дві яблуні залишилося, бо ці ви бачите. Сподіваюся, що ви зрозуміли, що помилок там було достатньо, що ми не вміємо троянди садити і не вміємо, до речі, їх треба захистити, особливо англійську, цю Mary Rose на зиму. Тому ваші поради я чекаю в коментарях.